На Прикарпатті відбудеться дев'ятий аукціон на підтримку захисників. Долучитися до масштабного благодійного заходу організатори закликають усіх охочих. Пропонуйте свої лоти для аукціону. Телефон для довідок нуль дев'яносто сім чотириста чотири нуль дев'ять дев'яносто три. Усі виручені кошти спрямують на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони. Кожен лот – це внесок у підсилення війська та збереження життів воїнів, наголосила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Слава Україні! Дорогі прикарпатці! Ми розпочинаємо підготовку до дев'ятого благодійного аукціону, який цього разу проведемо на підтримку наших відважних воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони. Щодня я на зв'язку з командирами військових підрозділів Прикарпаття. Обговорюємо нагальні потреби на передовій, бо війна змінюється щодня, і наші захисники потребують сучасних засобів для ефективного виконання бойових завдань. Техніка, яку ми передаємо, це те, що рятує життя наших воїнів на полі бою. Тому наш обов'язок – бути надійним тилом для тих, хто стоїть на захисті України. Закликаю усіх долучитися до проведення благодійного аукціону, проявити небайдужість та єдність. Якщо ви маєте цікаві лоти і готові надати їх, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. Кожен придбаний лот – це внесок в підсилення війська, збереження життя наших захисників та наближення мирного завтра. Підтримка Збройних сил – це обов'язок кожного українця. Разом ми сильніші. Слава Україні!